Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім цікаво, а скільки повинно пам'яті бути на телефоні, щоб вистачало блогеру. Ну, підписуйтеся на мій канал і погнали. Дивіться, в мене тут, як ви знаєте, пам'ять 12 512 ГБ, мені вистачає. От, процесор в мене тут Dimensity 7300 Ultra, 8 8-ядерний, 2 2,5 ГГц, оперативну пам'ять з розширенням 12 плюс 12 ГБ, 24. От, версія Android 15. От. Бачите, операційна система в мене HyperOS, тому що в мене телефон від Xiaomi, в мене Poco X7. От, скільки пам'яті треба бути, щоб було в телефоні і вистачало блогеру. Ну, дивіться, перший варіант, який 100% підійде, це, звісно ж, 500, як в мене 512 гігабайтів, бачите? От, перший варіант це 512 гігабайтів. От, на другому місці 205. Наприклад, якщо ви теж, як і я, вже блогер на середньому рівні, знімаєте в день по 5, по 6 або по 7 відео, то вам потрібен такий телефон, як в мене, на 512 гігабайтів, або якщо хочете краще. От. Далі друге місце займає телефон з пам'яттю 256 гігабайтів. От. Але я думаю, що вам телефона 256 гігабайтів вистачить, як мені, на перші півтора року. От, тому що там, коли я вже став відео в кращій якості знімати та більше я їх став знімати, то мені вже тих 256 гігабайтів просто не вистачало. От, і тому ми купили мені такий телефон тут і процесор топовий, набагато потужніший, і камера крута, і пам'яті багато, і оперативки багато. От.
Друзі, тому давайте ще раз третій варіант я вам скажу. Третій варіант — це саме мінімальний варіант, це 128 гігабайтів. О, то есть 6 гігабайтів вбудованої пам'яті. Якщо Xiaomi, то з розширенням буде 12 гігабайтів оперативної пам'яті. От, і 128 гігабайтів вбудованої пам'яті. Ну, це самий мінімальний варіант, який вам максимум вам буде підходити півроку. Півроку чи навіть менше, навіть 5 місяців. От, тому що 128 гігабайтів це спочатку буде казатися: "О, так це дуже багато". Мені теж спочатку казалося, що 256 гігабайтів це дуже багато. А так, вони в мене за кілька місяців вже повністю були зайняті. І я якісь відео постійно то видаляв, то переносив на жорсткий диск, то ще щось робив з ними. От, і тому, друзі, я рекомендую вам дивитися: першим телефоном для відеозйомки вам підійде на 6 128 гігабайтів. Вже можете там через 4 чи 5 місяців брати на 256 гігабайтів. От, а вже можете через рік чи півтора брати телефон, як в мене зараз, на 12 512 гігабайтів, процесор MediaTek Dimensity 7300 Ultra, взагалі тяне просто все. От, і далі на 512 гігабайтів. От, тут пам'яті з розширенням 24 гігабайтів оперативки. От. І ще тут восьмиядерний процесор. От, бачите. Ось такі тут показники. Тут з коробки вже йде HyperOS, тут з коробки йде HyperOS першу версію. От. Пам'яті з коробки йде 12 512 гігабайтів. От, але, як говориться, якщо там ви хочете HyperOS 2, а у вас з коробки HyperOS 1, то це ненадовго. Спочатку, коли ви налаштуєте Цей телефон, вам прийде оновлення для HyperOS першої версії. От, ось для HyperOS першої версії та 14-го Android. І потім вам прийде, по-моєму, ще якесь оновлення, і потім HyperOS 2. От, і відразу оновлюєтеся, і у вас буде HyperOS 2, потім прийде HyperOS 2.0.211 і потім HyperOS, як в мене зараз, 2.0.212. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, скільки треба пам'яті, якщо, наприклад, ви теж такий самий блогер, як і я. От, вам буде пам'яті потрібно, дивлячись, скільки у вас вийшло відео на каналі. Наприклад, якщо у вас теж стільки ж відео вийшло, то потрібно багато.